Годину тому тіло знайшла старша жінка, що гуляла з собакою.
Судмедексперти.
Вже в дорозі.
Поки чекаємо на судмедекспертів, але думки з цього приводу у мене вже є. Ходімо. Що ви робили в ніч з понеділка на вівторок?
Я з математики писала.
Готувалась до модулів.
Я маю право на один телефонний дзвінок. Я дзвоню до Бет.
Ти говорити нині будеш чи ні?
Та я не маю що сказати.
Я що, на вбивцю схожий?
Я не розумію, який сенс опитувати студентів?
Дзвони в деканат, питайся за пропуски. Коли і де ви останній раз бачили Золу Віталія?
Напевно, на парі з психології професійної діяльності.
У викладача.
Крижановської Анети Вікторівни.
Ваш куратор.
Так.
Ви добре знали Віталіка?
Та ні, він ні з ким не спілкується.
Ти знаєш щось, але не договорюєш.
Я нікого не вбивала.
Ну скажи вже нам правду.
Я думаю, це була Анета Вікторівна.
Ну і що ми маємо робити?
Дзвонимо до матуша. Алло, Юра, привіт. Пробий по своїм Крижановська Анетта Вікторівна. Хто хто вона?